Гарно, нічого не скажеш.
Гарно.
Крім того, у Росії вибухнув, точніше, ну, вибухнув е, військовий аеродром Маринівка в Волгоградській області після того, як його було атаковано безпілотниками. Там базувалося, базувалися бомбардувальники Су тридцять чотири. Місцевий губернатор Андрій Бочаров підтвердив удар по військовому об'єкту. В Міноборони прозвітували про тринадцять збитих над областю безпілотників, але пожежу зараз не можуть загасити. Куди влучило? Конкретно в літак? Чи влучило якісь цистерни?
Так от, я отут вклинюся, тому що прийшло нам повідомлення із наших джерел в Ес Бе У, і що зараз є, які дані.
А ну, розкажи мені, розкажи. Давай.
Разом з Службою безпеки України, разом із Силами спеціальних операцій уразили склади з кабами та паливом на аеродромі Маринівка.
Так.
І місцеві росіяни, вже є, очевидно, що дані якісь, скаржаться, що після атаки дронів їхній військовий аеродром виглядає як кадри з фільму «Апокаліпсису».
Угу. А це хто пише? Мені цікаво, наша інформація.
Це нам з, з, з Ес Бе У пишуть.
Посилання, посилання з Ес Бе У. Ти цим людям з Ес Бе У передай, що правильно не паливо, тому що паливо – це гонь. Ну, паливо, гоніво – це з одного. Правильно, пальне.
Ну, слухай, от за що купила, за то й продаю.
Це, ну так.
От тобі показує телефон з повідомленням.
Це як, я, це як потомственний грамер нації, так, знаєш, ну, вставляє.
На територ... Над територією аеродрому стовпи чорного диму, лунає потужна детонація і вибухають склади з авіаційними кабами, боєкомплектом та паливно-мастильними матеріалами.
Ес Бе У з хірургічною точністю працює по аеродромах, яких ворог, з яких ворог атакує Україну. Кожна така реалізація знищує перевагу росіян в повітрі і значно обмежує їхні авіаційні спроможності. Прекрасно.
Молодець.
Так зване С В О дуже іде по плану.
Это не городок, это аеродром горит.
Ну, ты говорил, дома.
Там же тоже есть высотки.
Хорошо пошел. Ну, что-то взлетает, мама не горюй.